Якщо ви відчуваєте потребу в подорожі, я не можу це говорити, я не, зараз буду плакати. Людям потрібно продовжувати жити. Навіщо заковувати себе у в'язницю? Але ж українці ще живуть таким поняттям, а що люди скажуть? От вже ці зарази, собаки, розбігались тут, треба всіх каструвати. Досить. Вам необхідна відпустка. Крапка. Друзі, усім привіт! Мене звати Семененко Альона і я тревел-експерт. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та отримуйте багато, дуже багато корисної інформації вчасно, натиснувши на дзвіночок. Сьогоднішня наша тема дуже болюча для багатьох українців, для багатьох мандрівників. Запит про відпочинок під час війни обігнав за цікавістю навіть запит про готелі без росіян. А якщо ви вже відповіли собі на це питання і бажаєте їхати на відпочинок, то я раджу вам подивитись відео з підбірками готелей, де росіяни вам не зіпсують відпочинок. Посилання залишаю в підказці зверху та у описі під відео. Саме на початку цього відео я хочу подякувати людям, які захищають нашу країну та надають можливість подорожувати іншим. А також я дякую тим, хто вже з'їздив на відпочинок з нашою допомогою. Я вдячна вам за те, що даєте можливість мені займатися улюбленою справою та допомагати нашій економіці. Уже минуло майже шість місяців великої війни з Росією. Скільки таких місяців попереду, ми не знаємо. Відомо єдине – це не спринт, а марафон. І на нього треба налаштуватись. Під час війни більшість українців намагаються відновлювати економіку країни, допомагати Зе Се У та займатися волонтерством. Проте людський ресурс нескінчений, тому кожному з нас потрібно подбати про якісний відпочинок. Цьогоріч літня відпустка істотно відрізняється через безліч нюансів, які виникли внаслідок повномасштабної війни в Україні. Зокрема, велику роль відіграє психологічний аспект, осуд з боку суспільства, закритий повітряний простір та платоспроможність. Але, на мою думку, планування відпустки під час війни є абсолютно нормальним, оскільки людям потрібно продовжувати жити.
Якщо всі поляжуть у депресіях, ми перестанемо а, розвиватися і до чого прагнути. Якщо ви відчуваєте потребу в подорожі і маєте ресурс, навіщо заковувати себе у в'язницю? Не потрібно вмикати стан жертви там, де це не актуально. Якщо є можливість, живіть. Знаєте, ніколи не буде підходящого моменту. Головне – ваша реакція і адаптація щодо подій. Для того, щоб побороти почуття провини та абстрагуватися від можливого осуду суспільства, потрібно запитати себе, а чого хочу я? Для чого я живу? Якщо ви живете для інших, можете робити тільки те, що хоче суспільство. Якщо для себе, визначте свої кордони. І якщо хтось вас засуджує, робіть правильні висновки і не давайте іншим втручатися у ваш простір. Досить. Головна помилка – бігти дистанцію без відпочинку, тобто жити без відпустки. Все на фронт, все для перемоги. Рано чи пізно енергія вичерпається, настане виснаження. Люди, які не відпочивають, більш схильні до захворювань. Тому насамперед потрібно думати про своє здоров'я, оскільки постійне перепрацювання та стрес можуть привести до емоційного вигорання, неврозу та низки інших хвороб. Якщо машина не має бензину, вона перетворюється на купу металу, що більше не може виконувати свої завдання. Від того, що ви будете повторювати, в мене не закінчується бензин, мені здалося, зараз не час заправлятися, треба потерпіти до завтра. Немає коли спинитися, треба їхати далі. Нам усім треба час від часу до заправлення, дорогою маленькою каністрою з паливом в багажнику. Нам треба планувати маршрут так, щоб було на чому доїхати, бо, ігноруючи проблему, не розв'яжеш задачу. І з втомою так само. Нам треба завжди, де б ми не були, шукати дозаправлення. Відпочинок під час війни – необхідність, а не забаганки, не розкіш, не те, що ми хочемо. Ну, як ви цього не можете зрозуміти? Ну, але ж українці ще живуть таким поняттям, а що люди скажуть? Тут я можу надати вам такий приклад. Уявіть, на сонечку гріється песик. Повз нього проходять три людини. Їхня реакція на тварину. Перший скаже, який маленький, такий хороший. Людині хочеться погладити, погратися, нагодувати його. Другий же буде бормотати. От вже ці зарази, собаки, розбігались тут, треба всіх каструвати, ой, ой. Людина відчуває злість.
Третя людина скаже: "Ой, пес, він мене зараз вкусить", сказала і втекла. Ця людина переживає відчуття тривоги. Ключове питання: чи песик винний, що у кожної людини різна реакція на нього? Ні, реакція людини залежить лише від неї. Тож досить думати, що скажуть інші. Ви не робите нічого кримінального. Вам необхідна відпустка. Крапка. Уявіть, що стоїте на роздоріжжі. Праворуч цінність бути людиною, яка дбає про своє здоров'я, емоційне відновлення. Людина хоче бути тим, хто буде бігти марафон, робити щось для перемоги та дбати про своє відновлення. Ліворуч провина та страх. Страх осуду. Через це людина не хоче їхати у відпустку. Вона не відпочила, не відновилася і не має сил працювати. Вам обирати. Головне робити вибір зважено, а не автоматично. А якщо ви вже вирішили відпочивати, то я та моя команда з радістю допоможе організувати для вас якісний і незабутній відпочинок, щоб ви могли наповнити себе енергією для подальшої боротьби. Всі контакти залишаю в описі під відео. Всім дякую за перегляд даного відео. З вами була Alena Semenenko, ваш тревел-експерт. До нових зустрічей! Па-па!